Цей телефон коштує приблизно 100 баксів. Насправді я вже давно хотів подивитися, що відбувається по той бік хай-енду і що зараз пропонують відомі мені бренди у бюджетному сегменті. І знаєте що? Я приємно здивований, цим не просто можна користуватися, це прям самодостатній смартфон, який може закрити до 99% задач сучасних користувачів. Я взагалі вперше у житті маю справу з настільки доступним телефоном. І зараз розповім вам, як живеться з Realme Note 50. Тож вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, і сьогодні ми говоримо про бюджетну лопату. Почати варто з комплектації, зараз ви зрозумієте, чому прям варто. Флагмани вже якось привчили до цього технічного мінімалізму, тому realme починають дивувати прямо з коробки. Тут в нас сам телефон, дріт для заряджання та SIM-tool. Поки нічого незвичного, вірно? Але ще тут одразу є силіконовий чохол, причому досить приємний на дотик, та блок живлення. Коли ви взагалі востаннє бачили таку самодостатню комплектацію у смартфоні? Дивно лише, що блочок має маркування технології швидкого заряджання SuperVooc, яка нещодавно досить часто зустрічалася у заголовках техностатей, бо там телефони могли заряджатися потужністю аж 240 Вт. Це прям нифіга собі, в мене вдома навіть близько нічого такого немає, типу ноутбуки так не заряджаються. Але у Note 50 блок живлення лише на 10 Вт, тому від SuperVooc тут лише сама назва. Думаю, ще є захист відповідний під час заряджання, але на цьому точно все. До того ж, на екрані телефону прямо з коробки, як тільки ви його дістали, вже є захисна плівка. Насправді вона трохи дивна, бо по ній палець ковзає не так бадьоро, як по якомусь склу з олеофобним покриттям, але ж це комплектна штука, і за бажанням ви завжди можете замінити цю плівку на що завгодно. Я це все веду до того, що вам прямо з коробки дають смартфон, яким одразу можна користуватися повноцінно, не переймаючись за його збереженість. Це таке давно забуте почуття, але приємне. Щодо корпусу, телефон виготовлено з пластику, тому при досить вражаючій діагоналі у 6,74 дюйми гаджет важить лише 186 грамів. У руці лежить приємно, але без чохла задня панель гострим кутом трохи впивається у долоню. На правій грані розташовані подовжена гойдалка гучності та кнопка живлення, яка трохи втоплена в корпус і містить вбудований сканер відбитків пальців для розблокування пристрою. До речі, сам сканер працює швидко та чітко, особливо якщо додати палець у систему двічі. Головне, що сама кнопка вдало розташована та дозволяє користуватися телефонами як правою, так і лівою рукою, якщо ви шульга. На лівій грані є трислотовий лоток, що підтримує одночасне використання двох сім-карт та карти пам'яті microSD. Насправді це досить зручно, бо зазвичай вам доводиться обирати між двома сім-картками чи карткою пам'яті, а тут прям всі три штуки одразу в телефоні є. На верхній грані немає нічого, а от на нижній досить багато цікавих штук. Перш за все, це порт USB-C для заряджання та передачі даних, 3,5 мм аудіороз'єм для підключення навушників, основний мікрофон та монодинамік. І Так, динамік лише один. І так, це помітно, і стереозвук завжди звучить краще. Але цей динамік досить гучний, він видає пристойний звук, і головне його не перекривати пальцями при горизонтальному використанні телефона. А ще Realme Note 50 має захист від пилу та вологи за стандартом IP54. Це дуже важливо для будь-якого смартфону, адже такий захист означає, що ви можете без проблем тусуватися під, наприклад, невеличким дощем та не перейматися за телефон. Щодо дизайну загалом, то в мене тут трохи змішані почуття. Задня панель розділена на дві частини: матову ось тут та глянцеву зверху. Обидві ці частини прикольно блищать, але матова дуже допомагає проти відбитків пальців, тому телефон не сильно й брудниться. А от верхня частина — це прямо прикол. Ясно, що телефон дуже хоче бути схожим на iPhone, але при цьому досить сильно від нього відрізняється. Але чи подобається вам така задня панель, пишіть у коментарях під відео. До речі, якщо прямо зараз ви шукаєте собі новий смартфон, можу порекомендувати магазин моїх добрих друзів Yabluka. Це справжній скарб для тих, хто любить сучасні технології. І якщо ви думаєте, що тут можна знайти лише техніку Apple, ні, це далеко не так. У Yabluka представлений величезний вибір різноманітних гаджетів, зокрема смартфони Realme на будь-який бюджет. Що важливо, Yabluka – це офіційний партнер багатьох брендів, тому ви завжди можете бути впевнені у якості та надійності кожної покупки. Я вже давно купую свою техніку саме тут, і з власного досвіду можу сказати, що цей магазин завжди виправдовує мої очікування. Тож пропоную діяти дуже просто. Переходьте за посиланням в описі цього відео, обирайте гаджет, який вам до вподоби, та насолоджуйтесь покупкою. Звісно, посилання на Realme Note 50 також є в описі під цим відео. Рекомендую також підписатися на інстаграм Yabluka, там завжди багато цікавого про новинки зі світу технологій. Yabluka більше ніж очікуєш. Ну а тепер говоримо про екран. Як я вже казав, це 6,74 дюймова IPS-матриця з роздільною здатністю 720 на 1600 пікселів. І скажу одразу, так, окремі пікселі на екрані розгледіти цілком можна. Але чи це критично? Ну, враховуючи, що тут частота оновлення 90 Гц та пікова яскравість у 560 ніт, за свої 100 баксів екран значно кращий, ніж я очікував. Хіба що варто зазначити, що найкраще зображення на екрані видно під час прямого перегляду, якщо дивитися під кутами, то картинка трохи тьмяніє. З прикольного, у системі можна налаштувати пробудження екрана тапом. Штука феноменально корисна, і я постійно нею користуюсь. Щодо 90 Гц, вони тут дійсно є, через це телефон сприймається значно бадьорішим, ніж він є насправді, і це плюс. Проте 90 Гц є тільки у режимі авто, тобто телефон сам вирішує, що вам показувати супер плавно, а де заряд акумулятора можна зекономити. Головне, що в цілому екран абсолютно приємний, якість зображення на значно вищому рівні, ніж я очікував, і переглядати контент на Realme Note 50 комфортно. Ну і ще цей телефон реально лопата, екранного простору тут дофіга, і я таке ціную.
Але ж має бути щось цікаве та інтригуюче. От тепер ми говоримо про продуктивність, яку ви отримаєте за свої 100 баксів. Працює телефон на процесорі Unisoc Tiger T612, графічний процесор Mali G57 MP1, а оперативної пам'яті 4 ГБ з можливістю розширити до 8. Працює воно все на версії Android 13, і я абсолютно впевнений, що Android 14, 15 тощо цей телефон не побачить приблизно ніколи. Але як би кумедно це не звучало, я вважаю, що це взагалі на краще, бо оновлювати телефон у цій ціновій категорії — це прям лотерея, і не факт, що він буде працювати краще, ніж працював до цього. З коробки Note 50 працює цілком пристойно, дуже рідко де-інде проскакують мікрофрізи. Так, застосунки запускаються не одразу. Так, з багатозадачністю теж все складно, бо телефон далеко не всі програми може утримати у пам'яті. Це такі штуки, про які я вам просто обов'язково маю сказати. Але в цілому процесор Unisoc T612 забезпечує достатню продуктивність для більшості повсякденних завдань, таких як веб-серфінг, соціальні мережі та відтворення мультимедіа. Звісно, під час тривалого геймінгу також можна спостерігати невеличкий тротлінг, але щоб до нього довести, потрібно прямо залипнути у щось добряче так. Думаю, головна перевага тут — це 90 Гц дисплей, бо ця штука робить телефон візуально значно шустрішим, і це не пусті слова, воно дійсно впливає на сприйняття. Щодо ігор, я перевірив все, що тільки зміг згадати. І воно все спокійно тягнеться, що правда на мінімальних налаштуваннях. Звісно, це не геймерський телефон, але пограти у щось для душі та настрою можна без проблем. Особливо враховуючи 128 ГБ накопичувача, яких достатньо навіть для того, щоб викачати 33 ГБ Genshin Impact. З великих хардверних недоліків та реальних мінусів я б відмітив лише відсутність NFC. Саме тому, на жаль, ніяких вам безконтактних оплат телефоном. Ну що ж поробиш. Ну і одразу розповім про автономність. Realme Note 50 має акумулятор на 5000 мАч. Смартфон легко витримує цілий день активного використання, дозволяючи дивитись відео до 22 годин або грати близько 7 годин без підзаряджання. Але є один нюанс. Цей телефон, як я вже казав, заряджається потужністю 10 Вт, і з таким акумулятором, щоб його повністю зарядити, потрібно приблизно 3 години, що об'єктивно дофіга. Я прямо відвик від таких швидкостей, але всі тести показують, що зарядити телефон швидше буквально неможливо. Ну і, на жаль, тут немає бездротової зарядки, тому тільки USB-C. Але особисто я, наприклад, постійно заряджаю телефон лише на ніч, тому для мене ця проблема і не проблема взагалі. Звісно, якщо вам не буде потрібно якось терміново зарядити телефон в день, але тоді вже краще дивитись у бік більш коштовних моделей. Шановне панство, у вас є феноменальна можливість відчути себе кращою людиною прямо тут та зараз. В описі під цим відео та і в першому закріпленому коментарі є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями і нагадую, що кожен ваш донат є неймовірно важливим. Разом до перемоги.
А щодо камери, тут все максимально просто. Вона не фонтан, але точно значно краще, ніж я очікував від смартфона за 100 баксів. Основний сенсор на 13 мегапікселів вміє робити пристойні світлини, особливо коли достатньо світла і у вас відверто прямі руки. Як тільки умови стають складнішими, зображення сиплеться і лізуть артефакти. Не те, що прям повністю жах, але такі фото вас точно не вразять. Щодо відеоможливостей, Full HD та 30 FPS на основну камеру та HD на фронтальну. До речі, про неї 5 мегапікселів без автофокусу та без стабілізації. Проте для відеодзвінків цілком підійде. Приклади фото ви могли бачити весь час, поки я все це розповідав, тому додати мені буквально нема чого. Тож, врешті-решт, я приємно вражений. Телефон Realme Note 50 за свої 100 баксів чи відповідає, чи перевершує очікування. Але чи радив би я його купувати? Насправді так. Вочевидь, за більше грошей можна отримати кращий телефон. Але якщо у вас є 100 баксів на телефон і вам потрібно в них вписатися, це дійсно шикарний варіант. Хоча, а що скажете ви? Як вам Realme Note 50? Поділіться вашими думками з цього приводу в коментарях під відео. І звісно ж, якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримувати його вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, а особливо тим, хто ділиться моїми відео зі своїми друзями та знайомими. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на Yabluka, є лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні та цікаві гаджети, тож обов'язково зацініть та підписуйтесь. Ось тут з'явилося два відео, одне з яких ви можете переглянути наступним. В цілому можете обидва переглянути, я буду тільки за. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!